Якщо ви народжені 2 числа, то ви енергія відчуття. Бо енергія двійки – це не про дії, це про присутність, це про вміння тримати паузу, в якій іншим стає трохи легше. Про те саме «я просто поруч», що рятує краще за будь-які слова. Ви наче аналітики настроїв. Ви ще навіть не встигли запитати, що сталося, але ви вже знаєте, що саме відбувається із людиною. І поки людина мчить до вас за порадою, ви вже відчуваєте, наскільки цій людині потрібна зараз саме ваша допомога. Але ж тут є один негативний нюанс. Коли ви так розчиняєтесь в інших, то ви ж втрачаєте себе. Ви наче перенасичуєтесь емоціями інших і вже не здатні чути свій внутрішній голос, що потрібно саме вам. Тому маленька вам порада. Вчіться говорити «ні», коли вам незручно. І вчіться обирати себе, коли ви відчуваєте, що вам якось некомфортно, негармонійно. Не йдіть туди, де вас не бачать і не чують, навіть якщо треба, бо це буде вас тільки руйнувати. Отже, ваша сила, вона насправді в контакті, вона не в компромісі. А контакт починається там, де ви відчуваєте спочатку себе. Там, де є саме ви, і не тільки для інших, а в першу чергу для себе. Отже, пам'ятайте, ви емпатичні, ви вразливі, і ви дуже важливі, в першу чергу для себе.